Канал Історії для малят. Привіт, друзі! На вас чекає нова цікава історія. А щоб не пропустити наступні, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
Котик і півник. Був собі котик та півник, і дуже вони любили одне одного. От і почали жити вкупі в одній хатці. Жили собі хорошенько, котик у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик іде якої їжі здобувати, а півник дома сидить та хати глядить. Отже котик, було як іде з дому, то й наказує: «Гляди ж, півнику, сиди в хаті та нікого не пускай. І сам не виходь, хоч би хто й кликав». «Добре, добре», – каже півник, та засуне хату й сидить, аж поки котик вернеться. Тільки завиділа півника лисичка та й задумала його виманити, бо вона ласенька до курятинки, от і хитрує, як би тут півника виманити з хати. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: «Іди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця». А півник їй одмовляє:
Тоток, тоток.
Не велів коток. Бачить лисичка, що не виманить так півника, та прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за хаткою та й дожидає. Отже котик собі пішов, а півник глянув у віконце, коли під хаткою пшениця розсипана, така хороша, і нікого нема. Понадився півник на ту пшеницю. Дума собі: піду лиш я трошки поклюю. Адже нікого нема, не страшно. Я поклюю та й знов у хатку сховаюся. Котик і не знатиме. Бо нікого нема, то ніхто йому й не скаже. Вийшов півник, клює собі пшеничку, клює, а лисичка підкралася та й схопила півника за хвіст, потаскала до своєї хати. А півничок тоді гукає: «Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене». Котик і почув, зараз побіг рятувати півника. Та тільки ж поки прибіг, лисичка вже далеко замчала півника. Котик біг, біг, не догнав, вернувся додому.
Так йому сумно самому, нема півника. Заплакав котик. А далі сів, думав, думав та й надумався. Взяв свою скрипочку й писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисички було чотири дочки й один син. Принесла їм лисиця півника, наказала окріп у печі гріти, щоб півника обпатрати, бо він вже зовсім придушений був. Та глядіть же, каже лисичка, нікого не пускайте. А сама побігла ще кудись на лови. От як лисичка побігла, котик підійшов під віконце та й заграв у скрипочку, ще й приспівує. А у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи добре граю. От найстарша лисичина дочка не втерпіла та й каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так добре грає. Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбу. А сам знову грає й приспівує: Ой, у лиски, лиски, новий двір, чотири дочки на вибір. Не втерпіла й друга лисичівна, вийшла, котик і ту цок у лобок та в писану торбу. Так усіх лисичок і виманив. А лисиченко Пилипко ждав, ждав сестричок, нема, не вертаються. От він і думає: піду я їх позаганяю, а то мати прийде, то буде сваритися, що в хаті не сидять. Вийшов і Пилипко. А котик і його цок у лобок та в писану торбу. Так усіх і похватав. Тоді зав'язав їх мотузком і ввійшов у лисичину хату. Знайшов півника. Він лежав уже зовсім неживий, зомлілий. А котик його схопив за хвостик та й каже: Півнику, півнику, стрепенись. Півник стрепенувся й ожив. Та такий радий. Спасибі тобі, каже, котику, братику, що ти мене одрятував. Тепер же я тебе слухатимусь до віку. Відвзяли вони вдвох, де що було в лисички поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та й знов жили собі в купці. Півник уже слухався котика, і все було добре.